Наступне питання п'яте. Ну, я вже на погоджувальній говорив, щоб не подумали, то зараз зірвуться і підуть п'яте питання розглядати. Воно п'яте тільки за номером. Про внесення змін в рішення 28-ї сесії 6-го скликання про структуру виконавчих органів. Комісія регламентна без змін, але вони не прийняли рішення і запропонували на сесії його розглянути і прийняти по ньому рішення. Я теж думаю, що вже 99, мабуть, тільки що Нікіфоров, ні, навіть Нікіфоров знає про зміст цього рішення. От, всі знають про його зміст, про його доцільність можу сказати буквально в декілька словах. Тому що <clears throat> ми на погоджувальній раді про це говорили, про те, що тут немає чистої економії, економічного ефекту, хоча він є, але він абсолютно невеликий, 43 тисячі – це економія від ліквідації посади начальника управління соціального захисту. Значно більш важливо для нас навести лад у нашому будинку, тому що останні події, та не тільки останні, і передостанні, які завгодно, говорять про те, що частина наших колег чомусь вважають себе поза міською радою, поза її виконавчим комітетом, вважають, що можна тільки займатися критиканством, обструкцією, поливанням бруду. От я прийшов до висновку такого, що, допустим, я не маю ніяких претензій до депутата Пузиря. Він депутат, і він вправі як хоче вважати, рахувати і все. Павло Геннадійович Ясний і Ігор Йосипович Лівшиць не є депутатами навіть. Вони є, ну, Павло Геннадійович є депутатом, але не Козятинської міської ради. Але вони вважають, що от і вони можуть не працювати на користь загальної справи, а працювати всупереч. Хто читає газету «Моє місто», має можливість переконатися. Один бруд, один недоліки. Спроба не дати можливості розпочати опалювальний сезон. Ви бачили, яке шалений спротив. Фотографії, міліція на котельних і так далі і тому подібне. Я не хотів би просто зараз знов повторити, на узгоджувальній раді досить детально про це говорили. Це абсолютно ненормально. Я проводив декілька по-російськи душеспасительних бесід.
З учасниками цих подій. І з Ігорем Йосиповичем, з Ігорем Йосиповичем взагалі позиція, я говорю, ну як, ти працюєш в апараті міської ради, ти член виконкому, ти начальник управління. Чому ні одного доброго слова про нашу роботу немає? Тільки критика, причому критика, я вважаю, огульна, тому що ви бачите, опалювальний сезон як ніколи раніше розпочався. І Олександр Дмитрович, який ходив, виміряв там температурний режим.
Не один рік.
Ні, ну цього року я маю.
Ну, не один рік.
Минулі роки ваші, так сказати, рухи були успішні. Цього року абсолютно задовільна ситуація. Ми зараз вирішуємо всі питання. Вони, люди, які працюють в цій сфері опалення, подали вже проекти угод, про які ми 2 роки говорили з їхніми попередниками і змогли укласти. Вони прийняли в штат міської ради всіх працівників міської ради, в штат Інвесттеплоцентру, котельні. Всіх працівників прийняли. Вони знизили ще тариф, погодилися знизити тариф до 935, але це ще не все, що вони, ми вчора говорили про це, це не все, що вони втрачають для себе. Тому що вони, взявши в штат людей, вони сплачують прибутковий податок громадян в міський бюджет, вони сплачують пенсійний фонд внески, і ці люди стають соціально захищеними, на відміну від тих, які 2 роки пропрацювали, невідомо, хто вони і як вони там працювали. Тому абсолютно, абсолютно нормально, я вважаю, є проблеми, які ми будемо вирішити. Я бачу бажання у керівництва їх вирішувати. Я думаю, все стане на своє місце. Тому я просто, як міський голова, я не можу, ви розумієте, працювати в таких умовах, коли люди, які оточують мене досить близько, яких я, бо зараз дорікнете, так ви ж от вчора мені сказали, ви ж їх брали, ви ж думали, коли ви їх брали. Да, дійсно, я брав їх, я прикривав, і, мабуть, ніхто з депутатів не скаже, що я не захищав Ігоря Йосиповича, коли його позбавили посади заступника міської ради, голови. І далі продовжував, увіщував. Припиніть, займайтеся справою, працюємо разом. Замість цього те, що є. Тому Тому пропонується на ваш розгляд рішення, яке називається так, як я його озвучив. Я думаю, мій виступ уже далі недоречний, тому що всі знають предісторію, предтечу цих подій. Можливо, хто кого бажає обговорити його, ми будемо слухати.
У мене просто одне запитання, Олександр. Чи проводилась доцільність аналіз якраз об'єднання саме цих двох посад? Можливо, якісь інші посади краще об'єднати? Тому що керуючий справи виконкому – це секретар виконавчого комітету, фактично. Він, згідно закону, не має права поєднувати з собою ніякі посади, крім посади секретаря міської ради.
Нема заперечень. Значить,
Можливо, аналіз якийсь робився, чи робився?
аналіз зроблений, тому що Ніколай Ніколайович задав його на засіданні комісії. І я вже на початку говорив, можливо, хто пропустив, що це 43 тисячі, які економляться на фонді зарплати начальника управління. Але значно більше для мене важливо, я думаю, для кожного створення нормального, спокійного клімату в колективі міської ради для того, щоб досягати якихось результатів разом, а не кожен окремо. І ще хто бажає?
Що комісія там?
Нема.
Депутатська комісія.
4 за, 1 проти, 5 чоловік тільки було.
Не змогли прийняти рішення.
Не хватило кворуму.
Ну, але четверо підтримали. Тоді виникає питання ставити цей проєкт на голосування. Немає запитань? Хто? Да.
У мене прохання тоді, якщо тут стосується вже цього, то в відкритому поіменному голосуванні проголосувати.
Відкрито воно й голосує.
Підтримую. По іменному голосуванню.
Поступила пропозиція провести голосування в відкритому режимі, але поіменно. Немає заперечень?
Ну, начати з конца.
А?
С алфавита, с конца, с алфавита.
Так, не завжди спочатку починайте. Починайте один раз і так.
Ну, якщо внесете пропозицію, я думаю, ми можемо любе рішення ухвалити
Задньої сторони. Я підтримую, я
В шахматному порядку.
і в шахматному порядку, але головне, щоб нікого не пропустили.
Леонідович, ви уточняєте, почати з кінця списку.
Голосуємо за те, щоб провести голосування в відкритому поіменному режимі.
З кінця списку.
Хоча воно ніякого смисла не має, бо і
З кінця списку.
Ні, є рішення Ради, яке зобов'язує в випадку вимоги зразу проводити
так. Да.
Лариса, з кінця списку.
голосування.
Голосуємо.
Так, як було предложено.
Хто проти, хто утримався.
З кінця списку до верху.
Голосування проводиться в поіменному режимі.
З кінця. З кінця.
А?
З кінця списку.
Так скільки проголосувало за поіменне?
Ні, ну це Михайло Леонідович пожартував. Він може ще <laughs>
А чого жартував? Нормально, це нормально.
Олександрович, мене вопрос, сколько проголосувало за поіменне голосування?
А в нас є рішення.
У нас є рішення міської ради, яке внесено.
Воно йде, так, є пропозиція, і ми її приймаємо.
воно просто по регламенту можна.
Голосуємо. Ну так, голосуємо.
Переходимо до звичайному режимі.
А потім ще знизу.
Андрушкевич. Берегович.
За.
Білянець. Бондар. Боровський.
Де він?
Боровського нема.
Бубновська.
За.
Михайло Леонідович. Василяка. Вітковський.
За.
Грубеляс. Дацюк. Зубко.
За.
Каменний. Кальноокий. Карапетян.
За.
Козельський.
Проти.
Кропива.
За.
Назарчук.
За.
Любімов.
Проти.
Мандзюк.
За.
Марченко.
За.
Міклуха.
За.
Мудра.
За.
Пузир.
Проти.
Радіна.
За.
Рябчинський.
За.
Салюк.
За.
Стецюк. Тюрін.
Так.
Франчук.
За.
Халковський.
За.
Юркирилюк.
За.
Ясний.
Проти.
Ящук. Ящук. Олександр Юрійович.
За.
Що ви не приймали стільки депутатів?
Ні, ну, я ініціював, але мені було б не зовсім коректно.
27 за.
Рішення прийнято. Дякую.
27 за.
27 голосів за. Немає заперечень, Олександр Дмитрович?
Що?
М? Так, я не передумав. Наступне питання.